Нам сонечко сміхається, співає вся земля. Так сонячно, так радісно до нас прийшла весна. До нас прийшла, до нас прийшла весна, до нас прийшла весна. Співає в лісі пташечка, співає вся земля. Так сонячно, так радісно до нас прийшла весна. До нас прийшла, до нас прийшла весна, до нас прийшла весна.
Доброго ранку, мої маленькі! Ось знов до нас прийшла тепла, сонячна, лагідна весна. І на вулиці вже з'явилися перші весняні квіточки. Але зимонька не хоче поступитися своїм місцем і ще іноді сипле сніжком. Тож давайте пограємо у гру і переловимо всі сніжинки, щоб наші квіточки швидше виростали.
Подивіться, малята, які гарні квіточки ростуть. Це вже почалася весна. А ось з'явилася сніжинка. Вона хоче впасти на квіточку і її заморозити. Давайте ми не дамо сніжинкам впасти, ми їх будемо ловити, плескати в долоні. А коли всі сніжинки переловимо і квіточки врятуємо, то будемо танцювати.
Тож настала пора привітатися з весною.
Доброго дня, друзі! Рада вас вітати! Давайте познайомимось. Мене звати Веснянка. Запрошую вас разом поглянути, що відбувається в природі з приходом весни. Я так чекала, коли завершиться зима і сонячні промінці почнуть прогрівати усе навколо. Діти, а якою ви уявляєте весну? Пропоную вам поглянути на картинки та дібрати за картинкою ознаку, якою є весна. Отож, давайте розпочнемо. Весна сонячна, весела, квітуча. Проте інколи буває і дощова. А ще весна дуже лагідна.
Тож давайте, мої любі малята, заспіваємо пісеньку про красуню весну.
Хто сніжок весь розтопив і травичку розбудив, це вона, це вона, люба паночка весна. Для кого пташки пісні заспівали голосні, для весни, для весни так стараються вони. Хто для нас ходив у ліс, кошик з квітами приніс, це вона, це вона, люба паночка весна.
Мої любі малята, я запрошую вас на веселий таночок.
Поплещемо в долоньки, малі синочки й доньки, поплещемо в долоньки, дуже гарно як. Поплещемо в Долоньки, малі синочки й доньки, поплещемо в долоньки, дуже гарно як. І пальчики танцюють, бо музику вже чують, і пальчики танцюють у наших діточок. І пальчики танцюють, бо музику вже чують, і пальчики танцюють у наших діточок. Тук-тук, молоток, буде дім для пташок. Тук-тук, молоток, прилітайте до діток. Тук-тук, молоток, буде дім для пташок. Тук-тук, молоток, прилітайте до діток. Бум-бум, барабан, що за шум і тарарам. Бум-бум, барабан, прокидатись час вже нам. Бум-бум, барабан, що за шум і тарарам. Бум-бум, барабан, прокидатись час вже нам. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ось яка в нас дудка. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ми зіграєм хутко. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ось яка в нас дудка. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ми зіграєм хутко. Поїхали потихесеньку, поїхали потихесеньку, швидесенько, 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 швидесенько. І приїхали.
До побачення, моя люба малеча. Буду чекати нових зустрічей.